Що то?
Вітасику, ти що, холодильник помив?
Та де то таке?
<laughs> Та помив, помив. Помив, молодець. Кавалерка, працюємо, прибираємо. Бачите, хочемо зробити ідеальну чистоту. Тут вже все помили, все поприбирали, підлога помита, все чистенько, ідеально. А зараз я взяла хімію домити душову, бо треба лишити порядок. Таке.
Тако виганяєш мене, коротше, ви дивіться. Йой, що ти наробила?
Ну, сама в шоці.
Ой,
Сама в шоці.
я немає.
Такого що не можете передати.
Що це вже майже все.
Це вже йде до завершення.
Останні, та. Останні моменти.
Ми впоралися. Віталій кухню вимив, як не знати що. Молодець. Віталій.
Ясно.
Молодець. Кавалерка, я стільки прошу. Не пишіть клінінгові компанії, де вони в нас є, в Трускавці. Ми не пани, панівся не бавимо, самі помили і маємо чистий спокій. І знаємо, що ми залишаємо.
Угу. Угу.
Так що я вас прошу. Легше взяти клінінгову компанію, а ви от самі закотіть рукава і все зробіть, правда? А чоловіча робота ціниться завжди, тільки жінкою.
Угу.
Ну, бо чоловіки завжди приходять і кажуть, що ти робила цілий день? Ну, але Віталій так ніколи не говорить. Ну, може, ще буде говорити, то таке діло, знаєте. То, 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 то як карта ляге.
Ну, всяке може бути. То життя.
Я вам, кавалерка, скажу, тако би завалила би в кімнату, ти би лежала. Віталій кухню, холодильник так драїв, як не знати що. З нього зараз шпоти таку течуть. Все в машину поносив, то і далі є тлумки, що носити. Ви розумієте, кавалерка? Я казала до Віталіка, кажу, то ми пожили пару місяців разом. Ну, а як буде 5-6 років, та фури мало буде.
Ну, та.
Ти знаєш, я дійшла висновку, що ми двоє плюшкіни. Ну, я ще не така, а ти конкретно.
Ну.
А ти, тобі всього треба, тобі коробки треба на взуття, то, то.
Та. Та ясно.
Ну, бачите, а я ні, я не така.
Коробки на взуття не забути.
Ну, я ж всі визова, знаєш.
Добре. Добре, йду донесу решту.
Кавалерка, я не можу, виключилася камера. А він каже, давай того домивайте все. Я кажу, того вже, того клаптики вже йдемо. А він каже так до мене так серйозно, каже, ти хіба ноги помиєш?
Каже, та будеш іти, та ноги помиєш.
Ясно, що помию, рушник тягаю за собою чистенький, щоб потім ноги помити і йти.
Угу, так.
Але вже все, каже, ти хоч ноги помий, а ти що, я щось не можу зрозуміти, як ноги не помити, що мене, курва, в машину не пустиш чи що? Така різниця.
Та велика, та як яка?
Та як я так си заходив сміхом, як не знати що.
Та все.
Здивувалася я, правда?
Угу.
Я могла б і не помити, ти знаєш? Я могла б проїхати і все. Давай, винось ту решту і виходь.
Угу.
Я вам скажу, кавалерка, на районі завжди веселіше.
Де?
Наробилася як конина, але дякувати Богові, що була та робота. На цвинтарі були, квартиру помили, випуцювали, поприбирали, вже можна здавати. І такі вони палатки різні поробили. Ну, я вам скажу, все нормально. Але сил, кавалерка, взагалі нема. В хаті їсти взагалі нема що. І далі Віталій пішов вже дошпакльовувати коридор. Вже хоче, щоб, знаєте, квітка була, квітка була. Каже нині, буду певний до першої, до другої. А я так се подивила, думаю, певне, до п'ятої. Так, знаєте, гарантовано. Ну, але робить, знаєте, вимучені, але все одно робимо роботу. А завтра, кавалерка, запрягаюся до кухні після плащанички і починаю готувати на Пасху їдзення. Тако сіла, видите, на троні, на той свій трон. Сіла і думаю, як би то втрафити на п'ятий поверх. Якби ще хто мене на руках відніс.
То посиди ще.
Я ледь, ледь.
Тебе цілий день не бачу.
Би хтось мене ще на руках на п'ятий поверх заніс.
Стаєш на руки і йдеш руками.
Ну, то ні, ліпше йти, так? Ну, видите, кавалерка, на районі то є на районі.
Ліпше сама.
Мені, щоб до хати дійти, мені ще треба, певно, з годину, би я дійшла. Ну, йду до хати. Ну, так вали, курва, через той магазин. Ну, минай магазин. Ні, ну, щас я подивлюсь, що там, що нового на районі. Одним словом, сижу, відпочиваю, а зараз вже піду до гори. Ой, нічого. Кавалерочка, подивіться, яка красота буде стояти в церкві Святого Миколая, де моя сім'я ходить святити Пасху. Мартуся зробила з дівчатками, але дуже гарно. Кавалерка, я вам навіть передати не можу. Як гарно, капець. То біля плащанички буде? Так. Так?
Угу.
Дуже гарно. Бачите, яка красота? А я додому. А я вже додому на кінець, то дуже гарно.
Вже змучена, бідна.
<laughs> Це ніяк.
Йой, вообще, то.
Так, кавалерка, що я на холодець беру? Курячі лапки дві,
Угу.
телятина. Не пам'ятаю, скільки там є. Дві раточки. Одна шия індича.
Ну.
То є тільки мочок, кавалерка. Картівка.
Голяшка.
Ого, то ти стільки будеш варити?
Та скільки там буде?
<clears throat> Та ціле миску лише. Та там бульйону не буде, одне м'ясо?
То що завтра помиє? Ти так само говориш, як королева. То що завтра помиється, то все обшкрабається. Карківки трохи лишу, туди не дам всі. Знаєте, кавалерка, я вам скажу, тако, приходять ті свята, в мене деколи таке враження, що ми, курва, до тих свят ніколи нічого не їли і не їли. А от іменно на свята нам треба холодцю, пляцків. Знаєте, треба ламати цей стереотип. Треба на свята жити так, як кожну неділю, знаєте?
Угу.
Отак цілий тиждень собі в чомусь відмовляти, а в неділю, знаєте, як свято, правда?
Ну там.
Та де? Та то купа все, в хаті поприбираю, вже нині говорила. У мене таке відчуття, що в нас всіх вікна не миті цілий рік, але миються тільки на Пасху. Хоча я вікна мию дуже часто. Ну, але чомусь таке враження, розумієте, кавалерка, складається. Ну, але вже яке. А де мої рушники кухонні, що я собі взяла?
Тумбочці.
А то їх то вони вже тут не стоять.
А де?
Їх треба розібрати, і так гарно. І що, то ні.
Наш ти їх звідти витягнула?
Тут все по-інакшому. Бо то вони так не мають стояти.
Угу.
Я маю їх витягнути, це.
Ну так.
Міщетка мені того не треба, хватить. Я там так наскладала тих, кавалерка, міщетків, що почали вибирати, до таких обіздюрки, певне, було 40 штук. Не треба. І все, бачите, кавалерка, помила м'ясо і заливаю холодною водою. І все, і воно до ранку собі стоїть. А я нині хатню питаюся теж, кажу Натальці, ну та скажи ти мені, може, я заскоро той холодець буду варити. Вона каже, ні, ми завтра так само варимо.
Ну.
Ну, то мені вже легше стало, знаєте, що не я одна, і ви писали багато хто, що не зарано, так що все буде. Кавалерка, тако намочити, щоб воно все було в воді.
А на що то замочувати?
Щоб вся кров вийшла, знаєш, таке все.
Угу.
Боже, Віталік, я тебе прошу, курва, та ти сі вчи на повара, дай ся спокій такі от дурні запитання задавати, нащо холодець мочити? А ви знаєте, кавалерка, я холодець почала варити пару років тому. Я, щоб того холодець навчитися варити, пробувала до того 2 роки, і він мені не дубів. Одні мені говорили, шкіри давай, другі говорили, не давай, бо буде сивий. А я люблю все прозоре, як скло. Одним словом, варила один раз зі своєю коліжанкою по телефоні цілий день, бо вона була в Польщі на роботі. Я розуміла, що я її відволікаю, але я варила. А другий раз вже мене хатньої мама, вже мала так часу більше, вона підкоректувала і Святина кума. Бо я ніколи не бачила, щоб в холодець, коли вариться, кидали обсмажену цибулю і моркву. А він тоді колір дає, знаєш, такий. Ну і взагалі та м'ясо дає свій колір.
Так.
Ти що, мій холодець не їв?
Та я ж не бачу, як ти його, які там стадії готування відбуваються. Де Замочуєш, коли вариш, що додаєш, ту цибулю, що там смажиш, що колір міняє, що не міняє.
Слухай. Ти не бачиш. Та ти завтра теж не побачиш.
Якби проціджував його.
Так?
Розбирав, проціджував, розливав і укроп, петрушку так акуратно, гарно виставляв, і то так каже, давай втопи його, хай воно втопиться.
Та бо <laughs> То воно сохне зверху.
І салфеткою ще збирав жир.
Та, збирав, ти то пам'ятаєш. Ну, видиш, добре, що пам'ять є. Розумієш, що пам'ятаєш? Так що, кавалерочка, у нас на годиннику 12 ночі, практично. Треба йти митися, змитися, митися то вже завтра буде.
Угу.
Просто змитися і лягати спати.
Ага.
Я реально вимучена. Я не розумію, чому так перед святами. І ви знаєте, от мені сьогодні багато хто вікна чистив, а ви мені писали: "Галин, то ще заскоро вікна чистити". Я вам, кавалерка, скажу тако. Навіть як хтось з вас не почистить, повірте мені, як буде священник робити Пасху, він вас питатися не буде, чи у вас вікна чисті чи не чисті. Тому я завжди все люблю робити наперед. Наперед м'ясо купити, повністю язик, кавалерка, господи. З вами говорю, і тут собі,
Боже, то давай вже будемо йти дійсно сполоснемося, бо ми так до рання будемо.
і тут, і тут собі.
То, то, то. Зараз вже підеш, побіжиш на Іваська, принесеш, скажеш, почекай, яке там м'ясне купили.
Та добре, що. Ні, я вже все звідти забрала, бо там камера.
Давай. Ну.
О, язик ще буде.
Ну, то. То добре, може назад його постав?
Коротше, куди? Та його треба замочити так само. Кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Так. Угу.
Зустрінемось завтра.
Завтра.
Я знаю, бо я по вікнах бачу, хто їсти ще ладується, знаєте. А ми, до речі, сьогодні вечором як йшли, тут во попри під'їзд. Віталій, кавалерка, так пасками пахло, що то просто не можна було передати. Просто такі запахи йшли, як не знаю.
Угу.
Я й клійонки не шкодую, що то є.
Добре, кавалерка. Всім добраніч.
Зустрінемось завтра.
Зустрінемося завтра.
Так, бо то ще не буде так скоро.